Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка ГО «Регіональний центр прав людини». Пані Катерино, вітаємо вас. Ми чули цифри, і, зокрема, загинуло п'ятсот п'ятдесят діток, тисяча триста п'ятдесят шість постраждали. Це офіційні дані, розуміємо, що іноді складно верифікувати, але знаємо, що ви опікуєтеся, займаєтеся питаннями дітей, які, зокрема, і постраждали через росіян. Чи можете ви доповнити цю інформацію, чи, чи треба ці цифри якось збільшувати, множити, не дай Боже?
На жаль, ми повинні визнати, що досі не маємо жодного доступу, навіть не тільки Україна, але й незалежні моніторингові місії до окупованих територій. А відтак стверджувати, що це бодай якась кінцева, достатньо верифікована цифра, ми, на жаль, не можемо. Тобто це ті відомості, які надаються нашими компетентними органами, де ми можемо порахувати, які були завдані ушкодження, коли говоримо про поранених дітей, і, на жаль, від в яких обставинах загинули ті дітки, п'ятсот п'ятдесят одна дитина на сьогодні, яка померла у результаті російської агресії або у прямому зв'язку із нею. Тому ці цифри, вони вже є достатньо високими, вони перевірені компетентними організаціями, в тому числі я хочу нагадати, що минулого року Російську Федерацію Збройні сили внесли так званого переліку ганьби, в тому числі у зв'язку з тим, що вона вчиняла одне із шести порушень, пов'язаних, перепрошую, із пов'язаних із вбивством та завданням діте, дітям каліцтва. Тому е, ось такі, такі цифри, вони призвели вже до певних наслідків для держави-агресора. Тут також варто зазначити, що дев'яносто дев'ять дітей, зазначені у категорії поранені, вони отримали свої ушкодження в результаті мінно-вибухових або осколкових поранень. Дає зрозуміти, що саме Російська Федерація винна в тому, що трапилося з українськими дітьми.
Пані Катерино, але ви, ну, це абстрактно Російська Федерація, але тут про певну якусь конкретику. При масованих обстрілах цивільного населення, де гинуть діти, кого за е, міжнародним кримінальним судом і практикою мають притягувати до відповідальності, е, посадити, не знаю, там, колись після е, перших трибуналів там ще вішали і розстрілювали. Я не знаю, як тепер, але кого?
Це дуже складне питання, тому що Міжнародний кримінальний суд, ми знаємо, він уже видав ордер на арешт Путіна, Львової-Бєлової, але за депортацію на вбивство дітей. Що стосується вибіркових атак, дискримінаційних на цивільні об'єкти, в результаті яких страждають українські діти, то з високою ймовірністю свої ордери на арешт могли б отримати російські генерали, які керували, віддавали накази, не слідкували своїми діями будь-які, але не попередили і не притягнули до відповідальності осіб, які безпосередньо там запускали снаряд або ракету.
Угу.
Тому Щоб вони також були притягнуті до відповідальності.
Пані, пані Катерино, я спробую дешифрувати для наших глядачів, бо дуже сильний цифровий е, е, підрив зв'язку, це, напевно, з тими вимкненнями. Е, спробуємо перестановити. Е, пані Катерина сказала, що е, ну, за практикою Міжнародного кримінального суду, то, що в народі називається Гаагський трибунал, мали би бути притягнені до відповідальності ті військові начальники Росії, тобто генерали, які віддавали наказ на обстріли. А оскільки ці обстріли відбуваються за допомогою крилатих ракет, тобто це генерали, які керують в тому числі ракетними і повітряними силами Росії, а також балістика, всі інші, це ракетні війська, які теж є окремим підрозділом. Це як мінімум коло тих осіб, які за обстріли мирного населення і вбивства дітей мали би бути підсудними на Гаагському трибуналі поряд із Львовою Бєловою, це уповноважений Путіна і самим Путіним. Але тут інший кейс не про вбивство, а про довготривале вбивство. Депортація українських дітей і перепрошивання їх на російських фашиків – це і є теж вбивство.
Це те, про що ми сьогодні вранці говорили теж із Оксаною Погомій, котра говорила, що фактично досі намагаються дітей із дитячих будинків повивозити нібито на оздоровлення до Росії, але оскільки часто діти не мають родичів або не мають опікунів, то це є квиток в одну сторону.
Так.
Їх вивозять і більше не повертають, тому що ті діти, які на окупованих тимчасово територіях перебувають, але мають батьків, проживають із батьками, ті їдуть на таку перепрошивку, насправді це так і є, і повертаються. Але велика кількість дітей не повертається.
Mm.
Пані Катерина повертається до нашої розмови, до нашого етеру. І, власне, хочемо розпитати про оці вивезення дітей на нібито на оздоровлення, на відпочинок, які часто там залишаються. Журналісти із New York Times нещодавно виявили, викрили таку схему, де із Херсонщини діток-сиріт, причому багато із них, власне, були, мали певні вади, наприклад, церебральний параліч, деякі були сиротами, деякі не були, але повезли туди сорок шість діток, і таких може бути насправді більше. Чи маємо ми зараз механізм, як це зупинити, як не дозволити вести і не повертати наших дітей, особливо тих малесеньких, які не знають ще, дехто навіть не може говорити і не знають, хто вони, не знають, де їхні батьки?
Так, саме з такою метою, насправді, особи, які працювали в цьому закладі, вони зашивали діткам в одяг інформацію про те, хто вони, скільки їм рочків, як їх звати. Тому це, це все досить страшні речі. На жаль, як ми можемо попередити депортацію? Це тільки евакуювавши дітей, якщо ми бачимо безпосередню загрозу, що Російська Федерація підступає і може таким чином швидко захопити територію і сама депортувати наших дітей. Тобто це певні попереджувальні дії. Для батьків це величезний заклик, я завжди це роблю. Будь ласка, як тільки бачите загрозу, Евакуюйтеся самостійно, тут про вас подбають, ніхто вас не полишить на якісь там ваші власні, під вашу власну відповідальність, вам допоможуть, але не залишайтеся у зоні бойових дій, тому що ви ставите ваших власних дітей під загрозу, в тому числі і депортації, під загрозу завдання каліцтв, про які ми з вами вже говорили, під загрозу навіть вбивства. Тому ми вже давно не жартуємо, ми маємо справу із найбільш ворогом, для якого українські діти – це перша ціль. Також, що стосується механізму примусової евакуації, який у нас був запущений, навіть впритул до того, що відповідно до Сімейного кодексу може відбуватися примусове вилучення дитини з сім'ї без позбавлення осіб батьківських прав, якщо щодо такої дитини є існує реальна загроза серйозного порушення її прав. Яким може бути ще більш серйозне порушення, аніж вбивство, позбавлення права на життя, аніж депортація, це переміщення дитини, ну, важко сказати. Тому ось це такий механізм попередження. Коли Росія прийшла на окуповану територію, ви вже її ніяк не зупините, перебуваючи тут у Києві чи перебуваючи на неокупованій території. Простими заявами, закликами, тим, що ми себе б'ємо в груди, будь ласка, поверніть нам наших дітей, як ми бачимо, її це не вражає. І питання до того, чому сорок шість дітей, щодо яких ми маємо е, певну інформацію, і де вони знаходяться, ми розуміємо, які це заклади на території окупованого Сімферополя, і точно знаємо, що це за діти, їхні персональні дані, хто їхні опікуни, чому Російська Федерація повернула з них лише сімох і чому відмовляється віддавати інших.
Угу.
Це те питання, яке ми маємо обговорювати не з вами в ефірі, або не лише з вами в ефірі, а, наприклад, на теренах Ради безпеки О О Н. Чому Російська Федерація незаконно, свавільно утримує українських дітей, які мають при цьому частково кровні родини, опікунів, батьків, які не позбавлені батьківських прав тощо. Це вагоме питання, яке потребує вже інших майданчиків для обговорення.
Угу. Пані, та, пані Катерино, маємо одну хвилинку, але чи може Україна як держава? От ви вже сказали про майданчик Радбезу ООН, а ми ще знаємо, що є всякі Червоні Хрести, є ЮНІСЕФ, є багато тих, хто би мав безпосередньо би цими дітьми е, так чи інакше займатися зранку до ночі. Вони бездіють, а деякі діють вороже, як, наприклад, Червоний Хрест в Білорусі, який допомагав депортації дітей в воєнно-політичні лагеря Лукашенки Путіна. І в цьому випадку, чи може держава Україна вимагати, от в них шалені бюджети, вимагати від них компенсації грошима і підтримувати дітей, яких вдалося повернути, або дітей-сиріт через цю е, війну. Ну, тобто, таким чином отримати додатковий ресурс хоча б для тих, кого вдалося врятувати.
Дивіться, можливо, зараз скажу не те, що сподобається широкій аудиторії, але міжнародні організації правомочні рівно стільки, стільки держави, які створили ці міжнародні організації, дозволяють їм такими бути. І ефективність напряму залежить від того, як сторони вповноважують ту чи іншу організацію. ЮНІСЕФ, який не має представництва на території Р Ф, чи Міжнародний комітет Червоного Хреста, який не має в статуті повноваження поїхати і забрати українських дітей, поїхати і забрати українських дітей не може. Тому ми повинні повноважувати їх на те, що прямо передбачено в їхніх статутних документах. А саме сприяти нам у ідентифікації дітей. І тут уже велике питання, чому не верифікується та інформація, яку ми передаємо. Також дати їм якусь більшу роль, ніж просто за ручки дітей провести до кордону. Зараз е, Міжнародний комітет Червоного Хреста дуже задоволений, що бере участь в поверненні, але ж ми маємо сказати, яка там його роль, а вона абсолютно мізерна. І захищаючи дещо ЮНІСЕФ, хочу сказати, що вони справді допомагають тим дітям, які повернулися після депортації та примусового переміщення або з'єдналися з батьками з окупованих територій, надаючи там певну гуманітарну допомогу, психологічну підтримку тощо.
Угу.
Тобто, в принципі, вони роблять щось, але те, що вони роблять, недостатньо, тому що Російська Федерація не дозволяє їм діяти ефективно. І знову ми повернулися до держави-агресора, яка масово порушує права українських дітей.
Дякую, пані Катерино, за участь в нашій програмі. Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини».